Представити нового керівника обласної міліції Дмитра Лазарєва особовому складу до Рівного приїхав заступник міністра внутрішніх справ України, керівник апарату Сергій Лекар.
І висловити надію про те, що е, ви оправдаєте відповідну довіру, яка видана вам керівництвом М В С, в тому числі міністром.
Заступник міністра підкреслив, що Дмитро Лазарєв має значний досвід роботи в органах внутрішніх справ. Новопризначений головний міліціонер області запевнив, що під його керівництвом міліція Рівненщини і надалі гідно виконуватиме покладені на неї завдання.
Буду робити все необхідне для захисту життя, честі та гідності наших громадян.
Нового керівника обласної міліції привітали голова Рівненської облдержадміністрації Василь Берташ та голова обласної ради Юрій Кичатий. А Василь Лазутко, який очолював міліцію Рівненщини з травня дві тисячі одинадцятого року, подякував колегам за плідну співпрацю та побажав новому керівництву ефективної роботи.
Я думаю, що на цьому життя управління не закінчується. Керівному складу, які присутні тут, я хочу побажати, щоб працювали так наполегливо, як працювали ми останні часи, щоб менше зауважень було з боку міністра внутрішніх справ до роботи в М В С Рівненської області.
Звертаючись до особового складу, Сергій Лекар зазначив, що сьогодні основні завдання міліції – це в першу чергу зміцнення громадської безпеки та дотримання прав громадян. Тому саме цей напрям і має бути пріоритетним в роботі міліціонерів Рівненщини.
І саме головне, ми повинні завоювати довіру населення, щоб ми нам почали довіряти, хоча сьогодні моніторинг показує різні аспекти нашої довіри, але повірте в тому, що в діях кожного з вас, у відношенні кожного з вас до своєї роботи, до громадянина, це є і той показник, який має відобразити цю всю ситуацію, яка дійсно має покращитися.
Окрім того, під час перебування в Рівному заступник міністра внутрішніх справ Сергій Лекар вручив працівникам ДАІ та патрульної служби ключі від сімнадцяти новеньких «Тойот Пріус». Тетяна Климчук, інформаційна програма «День».